Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам новинки, техніку та освітлення. Усім дуже дякую за огляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Нічник на батарейках Хмаринка шістдесят дев'ять, зірочка п'ятдесят дев'ять. Настільний нічник три D ю ес бі, пульт, ціна сто дев'яносто дев'ять. Лампа настільна мережева, десятиватна п'ятсот дев'яносто дев'ять, біла є та чорна. Змінює колір світла, сенсорне керування, плавна зміна яскравості, п'ятсот лютен та підставка для гаджетів. Світильник настільний на прищіпці акумуляторний, ціна триста дев'яносто дев'ять, лед підсвітка. Потужність шість ват, сенсорна кнопка, ю ес бі кабель, три рівні яскравості, нічник, акумулятор не шкодить зору. Рік гарантії. Лампа настільна акумуляторна гнучка, лед підсвітка, три вати, зарядка від павербанку, керування кутом нахилу двісті дев'яносто дев'ять. Є ще такий самий варіант лише на прищіпці. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. три вати. Гарантія рік від виробника, регулювання яскравості. Лампа лед дванадцять ват на шістдесят чотири. Акція діє до двадцять другого грудня. Годинник цифровий на батарейках двісті двадцять дев'ять. Працює від трьох батарейок, які в комплект не входять. Прожектор світлодіодний. Євросвітло сто сімдесят дев'ять, десятиватний. Холодне світло. Прожектор сто дев'яносто дев'ять, потужність тридцять ват. Прожектор потужністю п'ятдесят ват із датчиком руху. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Кут розсіювання сто двадцять градусів. Температурний режим мінус сорок та плюс. Годинник настінний сто дев'яносто дев'ять. Є чорний, бірюзовий та темно-синій. Такий варіант зараз акційна ціна сто сорок сім. Акція діє до двадцять другого грудня. Такий варіант сто шістдесят сім гривень. лед лампа на батарейках з таймером.
В комплекті батарейки не входять чотири штуки, двісті сорок дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять. Світильник лед аварійний акумуляторний, два режими. Лампа лед біла триста дев'яносто дев'ять, двадцять вісім ват. Розрахована для експлуатації у відкритих світильниках та окремих цоколях. Луно, нічник лед сорок дев'ять. Призначений для м'якого освітлення приміщення у нічний час. Такий лед активується у темряві сорок дев'ять. Термопринтер бездротовий портативний. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Цифровий ефірний приймач у металевому корпусі з функцією відеозапису. Підтримка Wi-Fi, адаптера та смарт-функцій п'ятсот сорок дев'ять. Дитячий смарт-годинник Bluetooth тисяча двісті дев'яносто дев'ять, колір блакитний. Медіаплеєр два ю ес бі тисяча дев'яносто дев'ять. Споживна потужність три з половиною вати. Напруга мережі п'ятдесят шістдесят герц. дванадцять місяців гарантії. Колонка портативна з підсвіткою двісті дев'яносто дев'ять. Система акустична з підсвіткою триста дев'яносто дев'ять. Тримач для телефону автомобільний магнітний сто дев'яносто дев'ять на скло та панель. Такий тримач сумісний з різними моделями телефонів, можна регулювати висоту. Надійна фіксація двісті сорок дев'ять. Павербанк тисяча триста дев'яносто дев'ять. Акція діє до двадцять шостого грудня. Бездротова зарядка з лед-годинником. Годинник та будильник тисяча триста дев'яносто дев'ять. сім кольорів підсвітки, п'ять рівнів регулювання яскравості, відображення дати, вхід в ю ес бі, покриття з тканини преміум класу.
Система акустична мультимедійна чотириста дев'яносто дев'ять, ціна зараз акційна, діє до двадцять другого грудня. Лампадка скляна з декором дев'яносто дев'ять. Відерце металеве з джгутом вісімдесят вісім гривень. Запаска для лампадки парафінова дев'ятнадцять. Свічка декоративна вузлик однотонна сорок чотири. шістдесят дев'ять. Хлопавка пневматична. Меншого розміру ціна тридцять дев'ять. Бенгальські вогні чотирнадцять та великі за сорок дев'ять. Батарейки «Наша сила» шістдесят дев'ять. двадцять чотири батарейки титаном чотири штуки упаковка. А плюс дев'ятнадцять. Сертифікат подарунковий одноразовий на сто гривень, двісті та п'ятсот. Батарейки Panasonic п'ятдесят дев'ять чотири штуки. Такий варіант Panasonic, ціна дев'яносто дев'ять. Великі дві вісімдесят вісім, а плюс шістдесят чотири. Набір гумок канцелярських котики тридцять дев'ять дванадцять штук. Олівець вічний тридцять дев'ять. Набір штампів дитячих зі змінними насадками п'ятдесят п'ять. Набір канцелярський степлер п'ятдесят дев'ять. сімдесят сім пензлики для малювання і декору. Стругалка котик дев'ятнадцять. Набір канцелярського приладдя вісімдесят вісім. Пакет пакувальний прозорий дев'ять. Папка кольорова одинадцять. Формат А п'ять. Папка на зіп-застібці, ціна двадцять дві гривні. Набір маркерів шість штук, упаковка п'ятдесят п'ять. Такий набір дванадцять штук шістдесят дев'ять. Закладки кольорові шість штук дев'ятнадцять. Набір дироколів декоративних три штуки, упаковка сорок дев'ять. Ножиці дитячі тридцять дев'ять. Такі ножиці сорок чотири. Ножиці дитячі лапки по сімдесят сім гривень. Лупа п'ятдесят п'ять гривень. Дякую усім за огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Зустрінемось вже зовсім скоро.